Під час президії, це чули мої колеги-журналісти, ви сказали, що ви жоден проєкт рішення додатковий на сесію не підпишете. Однак додатковий проєкт рішення знову з'являється. Ця система
Прямо під час ведення сесії.
Ну, розумієте, я
йде прямо під час ведення сесії. Чому ви не виконуєте свої власні обіцянки?
можу, розумієте, я можу висказувати свою точку зору. Я його
Висловлюю.
вимагаю від керівників відділів і управлінь. Ну, є такі питання, які, скажімо так, вони потребують. Ну, в даному випадку цей проєкт рішення був підготовлений не керівником відділу і управління, це депутатами. А я, як ведучий сесії, я повинен на засідання виносити всі проекти, які виносяться, які оформлені. Він був оформлений, все.
Ви могли його самі не підписати.
Ну, я його зобов'язаний був винести в будь-якому випадку.
Ну, зачекайте, якщо...
Я підписую документ, підписую, контролюю правильність оформлення
Василь Михайлович, почекайте. Почекайте.
Ну, в той же
документів.
За скільки...
час вони сказали, що там спорне
Він був оформлений.
Василь Михайлович, за скільки днів до сесії ви підписуєте документи?
питання, що...
Наскільки я розумію, що днів за два до сесії ви вже не приймаєте документи.
Ні, такого немає ніде в регламенті.
А як?
В регламенті такого ніде немає.
А як? А як? До якого часу? Що прямо під час сесії?
До моменту розгляду.
До моменту розгляду, навіть
До моменту розгляду.
Василь Михайлович, можна ще спитати?
під час сесії.
Депутати міської ради зауважують, що це був підлог, підміна, документи вам поклали, підложили в обідню перерву.
Я ж говорю, ми будемо розбиратися з даним питанням.
Чи ви будете звертатись в міліцію по факту підлогу, по факту цього шахрайства?
Прокуратура. Ну це ж Геббельс підложив вже, Василь Михайлович сам сказав.
Ну, скажімо так, я не можу зараз сказати, що це підлог там чи що-небудь. Я відповів, що ми по даній темі будемо розбиратися.
Ну, было непрозрачно 100%.
А?
Ну, непрозрачно точно.
Все, спасибо.
Прозрачно.
Все, ми зрозуміли, яка прозрачність?
Є у ваших словах істина.
Ну, яка істина?
Яка тут прозрачність?
Взяли людей.
Значить,